Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні чотирнадцять членів комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно порядок денний затверджено. І можемо переходити до наших питань. Питання перше про новий склад Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області. Це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович, шановні колеги, шановні присутні слухачі. Як вам відомо, дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Центральна виборча комісія достроково припинила повноваження всього складу Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області, давши термін політичним партіям для внесення пропозицій щодо кандидатур до складу членів цієї комісії. У визначеним законодавством срок такі кандидатури надійшли. Окремі кандидатури – це представники партії, політич, представник політичної партії «Відродження і розвиток» і партії Дарта Вейдера підлягають відхиленню у відповідності до вимог Виборчого кодексу України. Отже, решта кандидатур, які надійшли, відповідають вимогам законодавства. Пропонується сформувати новий склад Запорізької міської територіальної виборчої комісії Запорізького району Запорізької області в складі, що вам запропонований. Пропонується призначити головою комісії Дикань Володимира Вікторовича, сімдесят третього року народження, від місцевої організації політичної партії «Слуга народу», заступником голови комісії Кондратенко Андрія Миколайовича, сімдесят другого року народження, від місцевої організації політичної партії «Солідарність жінок України» та секретарем комісії Дженим Катерину Олександрівну, сімдесят третього року народження, від місцевої організації політичної партії, партії ветеранів Афганістану. Запорізькій міській територіальній комісії Запорізького району Запорізької області пропонується проінформувати громадян про свій склад, копію постанови надіслати відповідним партійним організаціям політичної партії «Відродження і розвиток» та партії Дарта Вейдера. Ці кандидатури відхилені, також копію цієї постанови разом з додатком у двох примірниках надіслати Запорізькій обласній військовій адміністрації для передачі Запорізькій міській територіальній комісії Запорізького району Запорізької області. Копію постанови, ну, постанову в разі прийняття оприлюднити на нашому веб-сайті. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. чотирнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного – це питання про затвердження орієнтовного обсягу видатків для включення до бюджетного запиту за бюджетною програмою шістсот сімдесят чотири десять двадцять, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів до проекту держав-, державного бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні присутні слухачі. Міністерством фінансів України відповідно до бюджетного кодексу з метою складання проекту Державного бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік Центральній комісії доведена інструкція з підготовки бюджетних запитів, в тому числі граничні показники видатків та надання кредитів з Державного бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Граничний показник видатків за бюджетною програмою шістсот сімдесят чотири десять двадцять субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів, визначений міністер-, фахівцями Міністерства фінансів в сумі сім мільйонів шістсот тринадцять тисяч вісімсот гривень. Вказану суму Міністерство фінансів встановлює комісії щороку, починаючи з двадцять другого року під час формування бюджетного запиту на дві тисячі двадцять третій рік, без обґрунтувань та без урахування продовження воєнного стану. Разом з тим, усі ми знаємо, що у відповідності до Конституції України та статті сто дев'яносто четвертої Виборчого кодексу України, в разі, якщо військовий стан буде скасовано, в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року повинні відбутися чергові місцеві вибори. В результаті цього стає зрозумілим, що доведена нам цифра сім мільйонів шістсот тринадцять тисяч вісімсот гривень не є достатньою. В зв'язку з цим управлінням планово-фінансової діяльності, бухгалтерського обліку та звітності секретаріату комісії, враховуючи пропозиції структурних підрозділів секретаріату Центральної виборчої комісії у відповідності до доручень голови комісії, проведені розрахунки вартості місцевих виборів двадцять п'ятого року з урахуванням всієї території України в межах, в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За розрахунками наших фахівців, вказана сума складає чотири мільярди дев'яносто три мільйони дев'ятсот дванадцять тисяч триста п'ятдесят гривень, в тому числі видатки на повторне голосування.
З урахуванням вище зазначеного, керуючись законом України, Конституцією України, законом України про Центральну виборчу комісію, бюджетним кодексом, Центральній виборчій комісії пропонується затвердити орієнтовний обсяг видатків для включення до бюджетного запиту з бюджетної програми шістсот сімдесят чотири десять двадцять субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів до проекту державного бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму чотири мільярда дев'яносто три мільйона дев'ятсот дванадцять тисяч чотириста гривень. Взяти до відома, що орієнтований обсяг видатків, затверджений пунктом один цієї постанови, визначено згідно з вимогами чинного законодавства та може бути змінено, зважаючи на остаточні наслідки збройної агресії Російської Федерації та особливості проведення виборів після припинення або скасування воєнного стану. Копію цієї постанови пропонується надіслати Міністерству фінансів, а саму постанову в разі її прийняття опублікувати на нашому веб-сайті. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Немає. Хто утримався? Один член комісії утримався. Таким е, за, за проголосувало тринадцять членів комісії, один член комісії утримався, проти нуль. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. І в нас третє, останнє питання порядку денного. Про, це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до комісії надійшли подання від місцевих організацій політичних партій про зміни у складі територіальних виборчих комісій. Подання перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства. Додатки завізовані куратором відповідних регіонів, тому сьогодні комісії пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановами Центральної виборчої комісії, згідно трьох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копії цієї постанови разом з належним додатком надіслати Закарпатській, Київській та Полтавській обласним військовим адміністраціям. Проект доповідався з редакційною правкою. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи бажаючи взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. чотирнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.